Яскраві вбрання, посмішки, дружнє спілкування у колі молодих і активних. Міжнародний день студентів відзначає Криворізький педуніверситет. Тут зараз навчається майже 4 тисячі майбутніх педагогів. Це чверть від усієї кількості студентів у місті. Нині ці молоді люди живуть не тільки лекціями та практичними заняттями, спортом і творчістю.
Ви ті, хто перші на початку війни стали волонтерами. Ви працювали задля перемоги. Хочу побажати вам, перш за все, досягти своєї мети, стати тим, ким ви побажали, а саме викладачами. Вас чекають діти, вас чекають дорослі. Тож навчайтесь, незважаючи на тяжкі часи. Перемагайте, перемагайте у всьому. Разом з вами переможе Україна.
Університет має свої традиції, серед яких і щорічний студентський бал. У військовий час він став для викладачів та студентів вишу особливим заходом.
Важливо і в такі часи демонструвати нашу єдність і демонструвати, здійснювати таку підтримку студентів, взаємну підтримку, щоб студенти підтримували один одного, ми підтримуємо студентів. І тому ми все ж таки в ці складні часи вирішили здійснити такий благодійний бал. Я думаю, що це все демонструє таку нашу єдність і непереборність в прагненні до перемоги нашого народу.
Кожен факультет університету до свята підготував концертні номери.
Це полонез, це вальс. Для того, щоб показати всю грацію і майстерність в танці їх як студентів. А також буде благодійний аукціон і розіграш призів, і всі кошти будуть направлені на ЗСУ.
Для учасників студентського балу це неабияка подія.
Готувалася дуже довго, десь місяць. Дуже радісно, дуже подобається. Сподіваюся, буде чудово.
Я вважаю, що це дуже важлива подія, тому що тим самим ми робимо добро, ми збираємо благодійний внесок, і ці кошти будуть передаватися в ЗСУ. Тому квиточки були продані за кошти. Ми дуже сильно старалися, ми дуже багато готувалися.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.